Найвідоміші в нашому краї дикі рослини сімейства холодкових – це конвалія звичайна і купина. Та й схожі вони між собою. Але розмова піде про купину лікарську. Це висока, близько шістдесяти — сімдесяти п'яти сантиметрів багаторічна рослина. Назву купина трава отримала завдяки своєму кореневищу, що росте у вигляді ряду вузлів. Корінь рослини дуже нагадує перлове намисто. Ось тільки перлини трішечки подовжені, але такі ж білі або ж трохи жовтуваті. Широко розповсюджену назву «Соломонова печатка» рослина отримала завдяки саме цьому м'ясистому горизонтальному кореневищу. Вузли перлини нагадують сліди від печаток, тому народ і прозвав купину лікарську саме цим ім'ям. Зазвичай купина зростає разом з конваліями, ті ж березові і хвойні ліси або чагарники. А ось ареал поширення у неї обмежений. Вся Європа, Передкавказзя, практично всі азіатські країни. В цілому трава росте в помірному і субтропічному поясі північної півкулі нашої планети. Про те, що рослину знали здавна, свідчать її численні назви: гладиш, кубзілля, лісова чемериця, натягач, журавлині стручки, вовче ребро, дурейко, вороняче м'ясо, ракові шийки, скумпія. Але в основному її прозивають купиною запашною або ж купиною лікарською. Як же розпізнати рослину? Так як купина лікарська – це рідна сестра конвалії, то і зовнішнім виглядом вони нагадують одна одну. Ось тільки розвиваються сестри по-різному. Надземне стебло у трави з'являється з кореня ранньою весною. В той же час починає рости і кореневище купини, але з бічної бруньки. Часто воно розгалужується, сприяючи в подальшому розмноженню рослини. Це вегетативне розмноження. Але характерною особливістю купини є стебло. Воно росте у вигляді дуги або коромисла, з якого звисають квітки, що нагадують ліхтарики. Ці ліхтарики дійсно дуже схожі на квітки конвалії, хоча за розмірами їм трохи поступаються. А ось колір пелюсток відрізняється. У конвалії вони молочно-білі, у купини зеленуваті.
Почергові листки трави також мають відмінності. За формою вони еліптичні, яйцеподібні або довгасті, трохи звужені біля основи. Опушення на листових пластинках, як і на стеблі, немає. Черешок у листків короткий, не більше п'яти сантиметрів. А ось самі листки бувають дуже довгими – від одинадцяти до дванадцяти сантиметрів, а то і більше. Але особливістю купини є квітки. Вони більше нагадують дзвіночки зі зрослими пелюстками, хоча наукова література говорить про лійкоподібні форми. Дзвіночки-воронки з'являються біля листків на повислих черешках-квітоніжках від однієї до чотирьох квіток з однієї пазухи. Плід купини – куляста ягода чорно-синього відтінку. Цвіте трава з травня по червень. Стверджувати однозначно, що період цвітіння трави травень-червень не можна, так як на протязі останнього десятиліття в червні можна побачити лікарську купину лише після цвітіння. Хоча купина лікарська так же широко поширена у нас, як і конвалія, але доля не так прихильно поставилась до цієї рослини. Більш скромна зовнішність трави затьмарюється конвалією, тому використовували рослину не так часто. Не привернула трава до себе уваги і фахівців. Навіть в сучасній фармакології немає лікарських препаратів, зроблених на основі купини лікарської. А ось народні травники користуються цілющою силою трави з прадавніх часів. Відомо, що купину використовували як засіб при запаленні легенів або при бронхіті. Для цього з коренів, викопаних восени, робили відвар. Добре він допомагав і при глистах. З кореневища купини робили лікарські зілля для зовнішнього використання. Вони допомагали при ревматичних, геморроїдальних і невралгічних болях, при ломці в кістках, а також при сильних забоях м'яких тканин. В цьому випадку з кореневищ робили спеціальні примочки або натирали свіжовикопаним корінням болюче місце. Свого часу купина лікарська була популярна у сільських красунь. Вони шукали кореневище трави в ніч на Івана Купала, щоб розрізати його і натерти обличчя. Вважалося, що трава допоможе вивести веснянки, пігментні плями, прищі або інші дефекти шкіри. Насправді ж сік купини викликав лише роздратування і почервоніння, а веснянки і плями залишалися. Одне добре, шкоди така косметика не приносила, але прищі зникали. У всякому разі, ця народна косметика повністю не шкідлива.
Хімічний склад рослини досконально не вивчений і до сих пір. Але вже відомо, що в рослині є серцеві глікозиди, алкалоїди, сапоніни, слизисті речовини і багато інших корисних елементів. Ще Карл Ліней вказував на цілющу силу трави. Недарма ж вона дуже схожа на конвалію. Адже ліками на основі купини лікувалися, причому багато і успішно, навіть у його столітті. Багато літературних та наукових джерел розповідають про отруйність купини, хоча жодного конкретного випадку отруєння рослиною так ніхто і не назвав. Напевно, вся справа в сировині. Для лікарських засобів в народі застосовувалися лише висушені коріння трави. Крім того, в рослині знаходиться величезна кількість крохмалю, що також зменшує його отруйність. Однак бабусі розповідали і таке. За часів їхньої молодості діти їли молоді паростки купини. Причому ніякої шкідливої дії трава на дитячий організм не проявляла. А ось ягідки купини лікарської краще не пробувати. Вони викликають сильний блювотний рефлекс. А от де насправді можна використовувати купину лікарську, так це при ландшафтному проєктуванні. Квіти рослини відмінно впишуться в будь-який проєкт. А всього то й потрібно викопати купину з корінням в лісі і посадити у себе на квітнику. Ця дика трава тільки покращить ландшафт, причому як сільського подвір'я, так і елітного котеджу.